Природа Житомирщини та її мешканці на світлинах, що вже кілька тижнів прикрашають фоє Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства, життя вирує. Кожен із відвідувачів знаходить для себе з-поміж розмаїття представлених робіт щось особливо цікаве.
Мені зацікавила дуже ця гарна фотографія, вона така казкова. Я ще в цьому місці ніколи не побувала, і я хочу туди потрапити.
Окрім захоплюючих пейзажів, знавці оцінили фотографії тварин.
Определенная сложность при э, создании этих фотографий. Вот, например, как с кабаном, это надо уловить момент, или сова тоже так не подпустит. Это, скорее всего, бородатая неясыть, наверное, если я не ошибаюсь. Для фотографа это очень сложно подойти, например, особенно к диким животным. Бывает, что несколько дней или даже неделю он там в скрадке находится, чтобы именно выбрать этот момент. Вот, и сфотографируешь животного в такой позе, которую, ну, представляет фотограф. Вот, потому что животному не скажешь, что ты сядь так или подвинься туда. Вот. Вот именно вот, вот из природы выхватывает такие моменты, которые, ну, желательно для этого фотохудожника.
Цьогорічний конкурс особливий, зазначають організатори, і не лише тому, що святковий, присвячений ювілею області, а й тому, що на участь у конкурсі було подано рекордну кількість робіт – понад три з половиною сотні. п'ятдесят кращих і склали виставку.
Тематика, скажімо, різнопланова. Фотографії і різні за технікою, і за прийомами. От, сюжети різноманітні, але от що їх всіх об'єднує, звісно, це любов до нашого рідного краю і таке замилування краєвидами нашої області.
Автори представлених робіт і відомі фотохудожники, і аматори. Фотозйомка у природних умовах – захоплення багатьох працівників лісової галузі області, зазначає Наталія Хомич.
Наталія Хомич, спеціаліст зі зв'язків громадськості Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Наприклад, Людмила Степанчук з Попільні вразила глядачів своєю світлиною «Захід сонця». Впродовж кількох наступних місяців виставка буде подорожувати областю, а переможці, які поки що не визначені, будуть нагороджені навесні під час проведення акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Ну и тогда так пошло.